У четвер, 30 травня, сумська громада провела в останню земну дорогу мужнього захисника України Юрія Храбана. Чоловік служив на посаді стрільця-санітара стрілецького відділення. Загинув відважний воїн 30 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Старомайорське Донецької області. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають Юрія як надійного, вірного товариша, світлу й добру людину, справжнього патріота батьківщини.
Він був дуже гарною людиною. Я просто шокована тим, що він був пропавшим, і зараз його знайшли. Саме так і приходиться, саме так його ховати. Мені дуже складно щось казати зараз. Він був дуже хорошою людиною, світла йому пам'ять.
Дуже розумною, як сказати, інтелігентною, розумною людиною, як і його дружина. Ми скільки з нею, ну, пропрацювали і тільки позитивні і, ну, гарні можу слова сказати. Він був, по моїм, ну, по тому, що я знаю, мобілізований. Дуже важка, важка втрата.
Із Великої війни Юрія Храбана не дочекались дружина та донька. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
В школі ми займалися спортом. Я думаю, що людина був гарною, доброю. Не думаю, а впевнений.
Як сусід. Ну, також я переїхав з Чорнобильської зони, як і він. Тут квартиру отримали в 92-му році. Працював він токарем в сільгостехніці, а потім вчився, закінчив вуз, працював головним інженером, там, агротехніком. Так. Дуже чуйна людина була, спокійна, така врівноважена. Ну, хотів піти на війну, можна так сказати, але склалось так, як склалось.
Відспівали відважного рядового Юрія Храбана у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще о спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Хороброго воїна-оборонця Юрія Храбана з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.